Дорогоцінні, мир вам, знаєте, були часи, коли люди за віру страждали і платили життям. І, на жаль, це ще досі є. І знаєте, будь-що, будь-яка навіть сфера діяльності в нашому житті, вона випробовується проблемами. Так само і віра. Віра Божа, вона випробовується огнем. Тому в апостолів, пророків Божих, в них були завжди випробування, трудності. Але вони виходили переможцями. Чому? Тому що вони не відступали ні вліво, ні вправо від істини, від Слова Божого і отримували перемогу. І дійсно, будь-що якісне, воно буде випробовуватися якимись певними трудностями. Будь то це бізнес, будь то це сім'я і так далі. Важливо, як ми його проходимо.